Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Мої шанування усім, хто долучився до перегляду нашого ефіру на телеканалі «Сфера», програма «Гість у студії». Мене звуть Андрій Смус, і сьогодні будемо говорити про проблеми малого та середнього бізнесу. До нашого міста першого лютого завітав народний депутат України, секретар комітету по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю у Верховній Раді, лідер політичної партії «Громадський рух Народний контроль» у Верховній Раді, це є група «Народний контроль», Дмитро Добродомов. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю вас.
Також мій сьогоднішній співрозмовник, керівник міської організації міста Рівного громадського руху «Народний контроль» Андрій Петренко. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Отже, пане Дмитре, я розпочну з цитати. Глядачам розповім і нагадаю, що під час, під час сьогоднішнього перебування у Рівному народний депутат зустрівся із підприємцями, представниками малого середнього бізнесу у Рівному на вже досить відомій дискусійній платформі Open Space. Там вони мали можливість поспілкуватися, підприємці поставити запитання з перших уст, почути відповіді від народного депутата на ті процеси, які сьогодні відбуваються із підприємницькою діяльністю в Україні загалом. Пан Дмитро мав можливість дати свої відповіді. Як це відбувалося, ви матимете можливість переглянути в нашому ефірі у випуску новин. А сьогодні хочеться підбити підсумок цього такого невеличкого робочого дня пана Добродомова і, власне, вражень і окреслення тієї проблематики, яку, яка насамперед турбує підприємців. Отже, я розпочну нашу бесіду із коментаря присутнього чоловіка сьогодні, колишнього міського голови Дубна Леоніда Дудка. Я процитую: «Йде знищення, реальне знищення. три тисячі двісті – це добре, але разом з тим зростає Пе Де Ф О, зростає відрахування до пенсійного фонду. Уже сьогодні в нас зросли ціни на газ та електроенергію. Де реально людям брати можливість, аби розвиватись або хоча б втримати свій бізнес? Реально неможливо». Я хотів би, щоб ви прокоментували оцей голос, так, підприємця, тому що це ж не тільки його одного це турбує, так, це не тільки його таке бачення, це, напевно, більшості підприємців малого і середнього бізнесу. От, власне, в контексті вашого законопроекту п'ятдесят один вісімнадцять, так, це встановлення мінімальних галузевих зарплат і, власне, того, чому група «Народний контроль» не голосувала за бюджет дві тисячі сімнадцять.
Ну, власне, чому ми не голосували за бюджет е- і за ті закони, які передували цьому бюджету, це зміни до бюджетного і податкового кодексу, власне, і було в цитаті підприємця, якого тільки що, власне, і розповіли. Тому що все, що там було закладено, це було реальне знищення. Так, замість того, щоб допомогти або принаймні не заважати, а це часто теж дуже в нинішніх українських реаліях дуже важливо для підприємців, так і їм створюють а, зайві проблеми. Це і збільшення на двадцять два відсотки єдиного соціального внеску, незалежно, підкреслюю, такого ніколи не було від того, маєш ти прибуток чи не маєш ти прибуток. Це призвело до закриття більше там двохсот тисяч так, фірм на сьогоднішній день, і цей процес зараз буде тривати.
Станом січень сімнадцятого року, да?
Так, щодо мінімальної зарплатні, то однозначно, що піднімати мінімальну зарплатню потрібно. Але ніяких компенсаторних механізмів не передбачили, власне, для підприємців, яким це стало величезним тягарем, тому що той податок, по суті, сьогодні в них збільшився удвічі, натомість і з тими всіма відрахуваннями, що теж лягли на їхні плечі, ніяких обіцяних так, змін і послаблення в податковій сфері не відбулося, а по факту відбулося збільшення. І це призведе до одного. Сьогодні про це щиро і відкрито говорили. Так? В деяких моментах хтось піде в тінь і не буде цього очікуваного ефекту про наповнення бюджету. Так, впаде купівельна а, спроможність. А, власне, деякі працівники і самі хочуть офіційно вже звільнитися з роботи. Не фактично вони, звичайно, хочуть працювати, але вони хочуть отримувати офіційну зарплатню по простій банальній причині. Ця зарплатня надає можливості претендувати на субсидії, а ті, а ті платіжки, які на сьогоднішній день прийшли, вони, відповідно, просто перекривають весь цей заробіток. Ось, і це є величезна проблема, і якщо люди самі добровільно хочуть нелегально працювати, не задумуючись завтра про, ні про те, що в них не, не будуть претендувати на пенсію, вони кажуть, треба жити сьогодні, а не завтра.
Ну, на жаль, так виглядає, да.
Це, звичайно, сьогодні було прикро чути, але ми ці наслідки знали і розуміли, що в парламенті під час голосування виступав, і я, зокрема, наголошував на тому, що це цим закінчиться. Минув лише перший місяць, і це лише перший місяць цих проблем. Хоча сьогодні треба слід відзначити, почули багато правильних і конструктивних речей, я думаю, ми згодом а, на них зупинимося.
Угу. Я от хотів пана Андрія запитати, я знаю, що ви, керівник міської організації, збирали цю інформацію. От, власне, яка ситуація в Рівному по закриттю підприємців другої групи? Я так розумію, це найбільш вразлива категорія. Можете детальніше розповісти, от яка ситуація в обласному центрі?
Так, в мене в руках свіжі дані. Це за кінець грудня дві тисячі шістнадцятого, початок дві тисячі сімнадцятого року. На, на цей час було вже подали заяви на закриття більше тисячі підприємців. Тобто
Це грудень минулого року.
це, це грудень минулого і початок цього року.
Угу.
І це переважно підприємці другої групи, це ті, що на єдиному податку. Вони Закриваються і вказують причину в зв'язку з, зі змінами в податковий кодекс.
Тобто так от причина зміни і податковий кодекс.
Так.
Ну, а власне, от що змінилося? Які от цифри оподаткування фізичних осіб другої групи змінилися? От ви можете провести порівняльний аналіз? Я знаю, ви фінансист, от, власне, шістнадцятий рік і сімнадцятий рік. Тобто, що ми маємо?
Так, от,
От, з якими цифрами?
ну, якщо брати за дві тисячі шістнадцятий рік, підприємці сплачували сім тисяч сто чотири гривні податку всього. Нині ця цифра за сімнадцятий рік буде становити шістнадцять тисяч сто двадцять вісім гривень. Тобто в дві цілих три десятих рази збільшилось податкове навантаження. Тобто за цим, за цим мінімалкою три тисячі двісті криється не, не збільшення, не збільшення мінімальної зарплатні, а збільшення податку.
Угу. От, власне, є...
Тут є інша небезпека, я дуже перепрошую, тут є інша небезпека, і вона вже зараз, те, що ми почали говорити, мені треба заакцентувати увагу.
Прошу.
Порахувавши зараз, бізнес так переживає не найкращі часи з падінням купівельної спроможності, з ростом долара. Зараз, бачите, пальне знову виросло і так далі, газ треба оплачувати, перехід бізнесу в тінь. Те, що ми багато років в країні боролися, і все ж таки певна кількість людей вийшла з тієї тіні, зараз буде туди загнана, так, а інша буде просто скорочення, тому що ну, підприємець, порахувавши свої доходи і витрати, почне оптимізовуватися. Перша оптимізація завжди торкається в першу чергу людей. Сьогодні я почув іншу жахливу інформацію. Виявляється, за газ, тобто те, що опалення, і це вже не, не, не лише на Рівненщині ця інформація. Зараз будемо готувати від нашої групи в парламенті народного контролю відповідне звернення, поза як ціна на газ для підприємців є вища, тому що туди включають в формулу частину транспортування. Ось, а це є категорично не так, тому що я, пере, я пам'ятаю дуже добре це засідання, коли е, про це приймалося рішення, і було чіткі е, запевнення прем'єр-міністра у тому, що ціна буде однакова для всіх. А вона складала шість тисяч дев'ятсот за тисячу кубометрів.
Пане Дмитре. Пане Дмитре, дивіться, я думаю, ви зі мною погодитесь, от навіть під час цієї дискусійної платформи сьогодні, от ті підприємці, які були присутні, напевно, чимало з них хотіли би стати депутатами місцевих рад, депутатами Верховної Ради, ясна річ, хоча б з цієї причини, аби підтримувати свій бізнес, лобіювати. От у нас в країні якісь такі умови створені, якщо ти хочеш вижити, будучи підприємцем, тобі потрібно йти в владу. От я знаю, що депутатська група «Народний контроль» має низку законопроєктів, зокрема і в цьому контексті. Чому він не отримує і не має підтримки більшості в Верховній Раді? Не, не лише це, а от по галузевій мінімальній зарплаті, і по створенню антикорупційних судів і так далі.
А це, власне, йдеться про те, що владі нинішній вона не вийшла з тої системи, яка була при Януковичі, яка ж формувалася і до Януковича в тому числі. Так, помінялася просто в обличчя цій системі. І, власне, представники влади, в тому числі і народних депутатів, які представляють і олігархів, так, А представляють ці старі політичні а, клани, їх це все влаштовує. От ми пропонуємо, як реально наповнити бюджет. Якраз зустрічалися з прем'єр-міністром, який пропонував нашій групі голосувати за бюджет. І ми сказали, будь ласка, прийміть законопроекти, які наповнюють бюджет. Ми не претендуємо, як інші групи, як зазвичай в парламенті, включити стрічку витрат бюджету. Ми пропонуємо ідею, яка дозволить збільшити наповнення до бюджету. Вона полягає в законопроекті про мінімальну галузеву зарплатню, який стосується експортоутворюючих підприємств. Тобто це підприємства, які продають понад тридцять відсотків своєї продукції на експорт за кордон, тобто продають за валюту. Ну, уявіть собі, якщо долар зріс три з половиною рази, а сама продукція в тих же, в принципі, обсягах, там плюс-мінус невеличкі падіння відбуваються, продається, то виходить, що власники, а переважно це олігархи, бо це стосується металургійних, машинобудівних або агрокомплексу, отримують втричі з половиною більше готівки в гривневому еквіваленті. А зарплата працівників як була, наприклад, на металургійному комбінаті п'ять-шість тисяч гривень, так і залишилася. Ну, перше, де справедливість? Для початку, а по-друге, якщо б ми їх змусили це зробити і платити справедливу ціну, нічого більшого, бо ще скажу, вони нічого не втратили, тому що продукцію на свою продають за валюту. А тоді би ми наповнили бюджет щонайменше відсотків на тридцять, збільшили би купівельну спроможність. Мова йде про п'ять мільйонів українців, задіяних, власне, на роботі в підприємствах, які є експортоутворюючими. І тоді би ми не піднімали лікарям всього-навсього на тридцять відсотків, так, які навіть не покривають зарплатню в цьому році, які навіть не покривають інфляційні процеси, так, а могли би абсолютно спокійно підняти вдвічі. Те саме стосується вчителів і так далі, і так далі. А ті підприємці, з якими ми сьогодні зустрічалися, отримали би клієнтів, так, які би могли спокійно в них, тому що це ж малий бізнес, а який би спокійно в них міг купляти і мав би гроші для покупки цих товарів.
Тобто все взаємопов'язане, абсолютно.
Антикорупційний суд, я взагалі мовчу, це конституційна реформа, і без цього закону, без нового суду ми не зможемо побороти корупцію в жодному випадку, тому що ми бачимо, що навіть новостворені антикорупційні органи, а я і співавтор всіх законів, які дав зелене світло, для них розбиваються їхні всі справи, власне, в цих корумпованих судах, де виходять під заставу, наприклад, ще один наш законопроект про пожиттєве ув'язнення топ-корупціонерів. Там якраз і є цей пункт, який передбачає заборонити виходити під заставу підозрюваним в корупції та в отриманнях хабаря. Будь ласка, але владі це невигідно, вона боїться а, цього. Що вже говорити, коли в вересні всі говорили про те, як потрібно нашій економіці кредити ем ве еф. У нас тоді була одна вимога на той час в вересні – це проголосувати законопроект, який надавав НАБУ, Національному антикорупційному бюро, більші повноваження в плані особистої прослушки, роботи під прикриттям та доступу до кореспонденції. Побоялися. І в лист-, до листопада ми мали його проголосувати. Наш комітет його схвалив до голосування в парламенті одноголосно ще в липні минулого року. Побоялися. Тепер ем ве еф нам висунуло дванадцять умов.
В тому числі збільшення пенсійного віку і в тому числі відкритий ринок землі. Чого не можна категорично ні першого, ні другого робити. Тут наша позиція абсолютно стійка.
Натомість, от перед ефіром пан Андрій мені показав сторінку нашого прем'єр-міністра в Фейсбуці, де він повідомив про економічне зростання і що кількість вакансій збільшилась на сорок шість відсотків по Україні.
Я, знаєте, вчора я уважно на одному з ефірів у Києві якраз на цьому ж ефірі був і прем'єр-міністр Гройсман. Ви знаєте, в мене таке враження, що це така якась хвороба чи пошесть пішла, що вони вірять, вони навіть вірять в те, що вони а, говорять. Нічого не оперується ані цифрами, ані реальним станом речей. Взагалі, взагалі, щоб ви розуміли, навіть на годині запитань до уряду, які є по п'ятниці в сесійний день в парламенті, ніколи не лунає конкретної інформації. Так? Угу. Це є, це є найжахливіше, тому що сказати немає що, тому що елементарно склавши математику, ми подивимося, недоотримання бюджету. Чому немає аудиту і звіту про виконання бюджету минулого року? Та немає що сказати, тому що всі ці діри, всі ці розриви величезні перейшли у цей і так розривний бюджет. Що він складається? З акцизів. Добре, горілку підняли, цигарки, пальне, подивіться, що робиться на станціях, щодня піднімається. Вчора взагалі всі А З С потужні підняли, підняли раптом від п'ятдесяти копійок до гривні, і цей процес буде продовжуватися в цьому, в цьому плані. Більше того, ці акцизи п'ять відсотків забрали з місцевих бюджетів. Натомість, натомість в змінах до бюджетного кодексу запровадили тягар до місцевих рад оплачувати комунальні послуги та адміністративно-технічний персонал лікарень, шкіл а, і взагалі взяти на утримання профтехучилище. Все, колапс, це не потягне. Більше того, було порушено дванадцять статей Конституції, з них два рішення Конституційного суду, і наша група «Народний контроль» зараз збирає в парламенті підписи до Конституційного суду з вимогою негайно відмінити це антиконституційне рішення, яке я взагалі вважаю конституційним переворотом в парламенті у бюджетну ніч.
Дякую. Я думаю, другу частину нашої розмови побудуємо, власне, от дуже часто доводиться чути на вулицях від людей, ну, а народний контроль чи будь-яка політична сила, яка не є в Раді, так, яка не представляє інтереси територіальної громади. Яким чином ви можете там допомогти нам? Яким чином ви можете впливати на процеси? От я хотів би запитати керівника міської організації, от яким чином ви сьогодні можете допомогти виборцям, допомогти людям? От вони звертаються до вас. От як реагуєте? Який механізм співпраці?
Ну, у нас є такий інструмент, як е, журналістське розслідування. Тобто до нас звертаються люди, ми на місця е, е, висилаємо кореспондентів, вони розслідують, і це висвітлюємо, цю всю інформацію, піднімаємо резонанс, і влада вже нема куди й діватися, вона має реагувати. І так, так.
Власне, от журналістське розслідування, які ще, от, власне, механізми ще можуть бути, окрім співпраці з медіа?
У нас також приймає, працює депутатська приймальня на Симона Петлюри шість А. Також туди приходять люди, звертаються. Ми Пишемо запити різні, різного типу.
Це працює комплексно.
Так, так, це комплекс.
Таким чином, так?
Насправді це працює комплексно, це працює разом, разом із, в тому числі з допомогою депутатів Верховної Ради, а нас їх від народного контролю є четверо в парламенті, така маленька, але горда група. І дуже важливий і ключовим моментом, це треба робити гуртом. От ми сьогодні з підприємцями, я почув дуже класно багато хороших ініціатив, тому що це представники реального сектору економіки. Тобто це люди, які працюють і заробляють а, гроші. Вони кажуть, дивіться, можна зробити перше, друге, третє.
І вони ображені. Так.
Так? Я не буду перераховувати всі ідеї, які ми зробили. Ми домовилися, що перше, такі зустрічі будуть регулярними, так, на базі народного контролю, для того, щоб чули. От якраз би прем'єр-міністр Гройсман би порадив зустрічатися і так от сідати з підприємцями перед тим, як подавати в парламент такі ініціативи, від яких вони зараз просто шоковані. Так, і розмовляти з тими людьми, які заробляють для держави гроші, а не витрачають їх а, навпаки. Ну, скільки ця ініціатива дозволить заробити а, грошей, так? Ну, два, ну три мільярди, та в нас за тиждень через митницю ми втрачаємо через корупційні схеми в десятки разів е, більше. Ось де відсутність взагалі е, стратегічної ідеї і розвитку. Тепер щодо народного контролю, є у нас дуже багато позитивних прикладів вирішення, де і громадськість активна, та ми ж в тому числі там ж і юридичні послуги доводимо, тому що, ну, на жаль, не всі люди мають або можливість звернутися до юриста, або загалом правильно оформити. Та? Плюс депутатський запит, який має силу, а нас дуже добре а, знають, і а, часто густо навіть просто бояться, так? І краще вважають зробити. Але ми робимо прецеденти. Ми показуємо людям, як можна ту чи іншу проблему насправді вирішити, якщо вони будуть гуртом. До речі, всі ці законопроекти, про які я говорив, а також інші ініціативи від інших демократичних опозиційних сил, з якими ми зараз об'єднані в прагненні змінити е, ситуацію. Десь в середині березня ми будемо виставляти в Верховній Раді, вимагати їх голосувати, і просили би людей доєднатися до акції під Верховну Раду в підтримку цього, тому що влада боїться на сьогоднішній день людей.
Тобто це буде міні-майдан все-таки чи акції?
Ні, ні, це нормальне наше конституційне право, щоб люди чули. Ви знаєте, на деяких, я вам скажу зі свого досвіду, в залі, на деяких депутатів це впливає. Mm-hmm. Впливає, тому що якщо приходить п'ять-десять тисяч людей під Верховну Раду, таке було, коли приходили вчителі, пам'ятаєте, пенсіонери, що ми відміняли п'ятнадцять відсотків на пенсію, в цьому бюджеті знову п'ятнадцять відсотків з працюючих пенсіонерів знімають. Ну такий пінг-понг – це небезпечні забавки з власним народом, це влада мусить розуміти. Але тиснути треба зі всіх сторін, з нашого боку депутатського, з громадського, так, якщо ми всі будемо об'єднані, тоді результат однозначно вийде, як вийшов, наприклад, з мораторієм на вивіз лісу кругляка, яка є нашою ініціативою. Це єдина галузь, яка завдяки цьому мораторію А минулого року промисловості галузь показала плюсові результати. Меблеві плюс п'ятнадцять відсотків, деревообробні плюс вісімнадцять відсотків. Головне, ми створили робочі місця, то почали заробляти люди гроші, і ми збільшили додану вартість.
Ви сказали про вивіз лісу, а відразу асоціації вивіз сміття і все, що з цим пов'язано, львівське сміттєзвалище. Я знаю, що Народний контроль ініціює створення комітету порятунку Львова, але я не помилюсь, якщо скажу, що подібна ситуація, ну, притаманна іншим обласним центрам. Львів просто от прецедент, так? От мало того, до нас до Рівному, у Рівному почали з'являтися серед колег-журналістів такі заголовки, що львівські сміттярі вивозять таємно сміття на рівненське сміттєзвалище. Ось. І я знаю, що пан Андрій е, є фахівець в галузі систем безпеки, відео нагляду і контролю. От все-таки можна якимось чином впорядкувати системи відеонагляду, захисту, аби контролювати цей процес, щоб все-таки, як то кажуть, пред'явити, сказати, так, справді вивозиться сміття. Тому що сьогодні дуже важко довести цей факт. Всі кажуть, що львівського сміття в Рівному немає, натомість подейкують, що вивозять.
Е, так, ми зараз, наш осередок готує презентацію концепції «Безпечне місто, безпечне місто, безпечна країна».
Угу.
Ми Дмитра Євгеновича запрошуємо на презентацію цього.
З задоволенням.
Згодом, згодом ми повідомимо про дату. Е, взагалі, відеонагляд – це така система, яка б, вона б врегулювала б всі ці питання, тому що по відеонагляду можна прослідкувати все, всі, весь рух транспорту, весь рух людей, і взагалі це безпека громадян.
А якщо в комплексному масштабі взяти, це і безпека міста, я так розумію, так?
Так, це безпека міста. І не тільки безпека, це й порядок міста.
А це норма є зараз, дивіться, це ж норма зараз для європейських міст. Ми ж з вами хочемо Європу, так, митному, да, це теж нас, наша ініціатива для того, щоб митницю забрати від Д Ф С, тим паче від Насірова, який очолює, просто який там, я не знаю, рекорди б'є по запровадженню корупційних схем, і митницю віддати в пряме підпорядкування Міністерству фінансів.
А от в митному законодавстві новому там передбачено таке теж чи ні?
Щодо сміття, дивіться, що показала проблема львівського сміття. Громада, яка не проявила своєї активності, не змусила того самого міського голову Садового виконати свою найпершу передвиборчу обіцянку десятирічної давнини, так? І вважаючи, що сміття – це не проблема людей, тепер це проблема кожного львів'янина. Повірте мені, я зараз був буквально кілька днів тому у Львові, це апокаліптичне е, видовище, і це зараз морози. Так? Там дійсно, якщо потепліє і це все попливе, то це буде дійсно екологічне лихо. Тепер треба показати на цьому прикладі, бо це не проблема лише міста Львова. В Рівненщині це краще, до речі, вирішено. Ви знаєте, що тут на Рівненщині якраз зробили це, впорядкували цю ситуацію якраз ті інвестори, яких у Львів не пустили. І колись я з ними а, мав розмову, ще як журналіст, вони сказали, розумієте, у нас немає стрічки, а, на корупційні витрати, <laughs> так, які, які намагалися. Ось так, коли людина думає, що корупція її не стосується, то виходячи зараз з дому у Львові і натикаючись на ці гори сміття, так, а на тих щурів і всього решту, вона має розуміти, це є наслідок корупційних діянь, а сьогодні ще є політичної гри.
Ну, це страшно насправді.
Насправді, де одні опоненти намагаються іншим. Саме тому ми закликали всі політичні сили відкинути амбіції, відкинути своє опонування, спершу вирішити питання з містом, яке вони всі люблять, зі сміттям, а вже згодом хай а, львів'яни ці самі дадуть оцінку. Як само, як і рівняни місцевій владі, мають дати потім оцінку, так, на чергових виборах, чи тих вони обрали людей, чи ні. Те саме стосується і парламенту, і президенту. Ми маємо бути свідомі цього, маємо розуміти, що ми обрали всіх цих людей до парламенту, а тепер парламент має найнижчий рівень а, довіри, бо начебто він не працює. Це ще як подивитись, хто працює, хто не працює. Так? От я сьогодні Рівне, завтра в Тернополі, так? І ж до людей. Хтось дійсно працює, як нас кажуть, на закордонних округах. Це інша історія.
Я вам дякую за цікаву розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам було цікаво. На завершення буквально репліка, куди далі проляже у вас маршрут і от, власне, як відпочиває Дмитро Добродомов, чи відпочиває взагалі?
А, ну, я не знаю, як це можна відпочинком назвати, але щойно повернувся, це важливо, з важливого форуму в Жешові в Польщі, Україна Є С, це десятий ювілейний форум. І скажу одне, що поки ми не почнемо дійсно реалізовувати все те, що вимагає Майдан, навіть не наші європартнери, з нами будуть говорити на рівних. На сьогоднішній день від української влади в Європі замучились. Це говорять прямим текстом, від нас чекають результатів.
Ну, я пригадую інтерв'ю екс-президента Обами, пригадуєте, що він не довірив би українському політику навіть вигуляти свою, свого песика.
Так?
Остання репліка.
А, на жаль, на жаль, на жаль, треба констатувати.
Це страшно.
Але це стосується влади. Україну люблять, українців поважають. І тепер нам все ж таки треба підкріпляти це тим, що ми маємо все ж таки обирати гідних людей, з яких можна буде спитати, не буде соромно.
Ну і далі куди ви після Рівного вирушаєте?
Зараз в Тернопіль, а потім в Київ і на засідання Верховної Ради, яке, я сподіваюся, нарешті парламент воюючої країни збереться в повному складі для вирішення нагальних питань, яких у нас назбиралося понад тисячу законопроєктів, ми боргуємо з минулого року. Це жахливо абсолютно. Ось, але, на жаль, при нинішньому складі парламенту вирішувати ці питання надзвичайно важко.
Ну що ж, я вам бажаю успіхів все-таки навести лад своєю невеликою кількістю в регламенті Верховної Ради, щоб справді наші обранці дотримувались регламенту і відвідували засідання, так, насамперед.
Дякую вам теж.
Дякую ще раз вам за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, ми сьогодні спілкувалися в ефірі з народним депутатом України Дмитром Добродомовим, який завітав у Рівне, аби зустрітися з підприємцями, представниками малого і середнього бізнесу. Також до нашої розмови долучився керівник міської організації у Рівному громадського руху «Народний контроль» Андрій Петренко. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. До побачення.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.